Давайте поговоримо про вашу е, взагалі роботу. Я була на вашому інтимному стендапі в жовтнем. Так, я була. Мені дуже сподобалось. Да. І я знаю, що ви в своїх програмах дуже відверті, не така, яка в інтерв'ю. Чи потім, після того, як ви зі сцени розказуєте про якісь відверті речі, ваш коханий ввечері, що він вам каже?
Він кричить "Браво!", він кричить "Це шедевр", аплодує мені стоячи завжди. Та він в захваті.
Ну, який секрет ваших стосунків ви розкрили, е, що дійсно після цього була розмова якась? Я не кажу, що критика, просто розмова. Там, Лєра, можливо, ти це не розказуй про нас. Було таке?
Ні, такого немає, навпаки. В мого молодого чоловіка феноменальне почуття гумору, ну прям фантастичне. І іноді буває таке, що він мені каже про якісь моменти, де можна було дожати, де можна було бути відвертішою, де можна було бути жорстче. От таке він може сказати. А щось, що йому не сподобалося, або це не кажи, або то не кажи, такого нема.